В ефірі «Я знаю як». Цього року в Україні активно реалізовуватиметься програма з будівництва доступного житла. Сьогодні в програмі розглянемо ситуацію з будівництвом доступного житла в Україні і з'ясуємо, чи відчувають люди, які потребують поліпшення умов проживання, якісь зрушення в галузі будівництва доступного житла. Завдяки цій програмі дві буковинські родини вже отримали ключі від квартир, ще двом завершують оформлення кредитів, а 10 планують видати їх до кінця місяця. Однак це не той результат, на який очікували автори проекту. Що ж гальмує процес отримання житла на пільгових умовах? В Чернівецькій області триває реалізація соціальної ініціативи президента України щодо здешевлення вартості іпотечних кредитів для забезпечення доступним житлом громадян, які потребують поліпшення житлових умов. За словами фахівців, нині існує декілька таких програм. Одна з них – доступне житло, якою можуть скористатися усі громадяни, які доведуть свою платоспроможність.
Ця програма, вона попадає під захищені статті бюджету. Тобто це вже гарантовано, що програма виконується, реалізовується. Люди, які хочуть скористатися значить, такою от програмою, вони собі можуть вибрати за конкретною адресою, конкретний будинок, обрати поверховість чи сторону, де сонячна, західна, східна частина. Тобто, коли вони вибирають собі таке житло, при умові, що вони платоспроможними являються.
За умови програми житло надається у кредит під 16% річних, 13 з яких держава компенсує напряму банку. Тобто фактично особа сплачує лише 3% щомісяця і, звичайно, тіло кредиту. До того ж, при необхідності кредит можна погасити достроково.
До нас доволі часто звертаються потенційні позичальники з проханням розказати, надати консультацію про умови кредитування на придбання житла. Уже зараз на сьогоднішній день зареєстровано біля 160 фізичних осіб, які претендують на отримання кредиту. Фактично на сьогоднішній день ми видали два кредити вже виданих і три у нас в процесі підготовки. Тобто ми готуємо висновки відповідні, там пакети документів для видачі таких кредитів.
Наразі на Буковині є 8 компаній-забудовників, які беруть участь у програмі. Визначено 12 об'єктів, де громадяни зможуть придбати житло на умовах здешевленої іпотеки. Загалом на охочих лише в Чернівцях чекає 356 квартир різної площі. Найбільшим попитом користуються двокімнатні квартири, каже директор будівельної фірми.
Фірми.
Ми дали два об'єкти під цю програму: проспект 116 і Руська 237. В цих будинках індивідуальне опалення, індивідуальна планіровка, стіни утеплені, висота потолків 3 метри, тому це не є дешеве житло, це є здешевлення житла. Ми надали порядком 25 квартир по цих об'єктах, і люди сьогодні приходять, люди інтересуються. Ми, скажімо так, вже 8 квартир ми на стадії домовленості, на стадії договорній віддаємо сьогодні ці квартири людям.
За словами фахівців, програма «Доступне житло» досить демократична. Подібної за роки незалежності України ще не було. Однак шаленого попиту та очікуваного ажіотажу немає.
При всій її, ну, на перший взгляд, лагідності і продуманості, вона на сьогоднішній день користується найменшим попитом у людей. Чому? Тому що в схемі реалізації цієї програми використовуються банки. Банки державні, але люди при одному упоминанні о банках, у них срабатывает защитний механізм недовіри. Програма дуже демократична. Людина повинна навіть може не перебувати на черзі на квартирному обліку, так званому, а просто принести довідку, що вона потребує поліпшення житлових умов. І показати свої доходи, які би дозволяли їй повертати тіло кредиту і 3% річних. Тобто це не є, в принципі, великі суми для промислово розвинутих регіонів. Але для Чернівецької області це є певна проблема.
Унікальний случай, де за роки незалежності України, що сьогодні ті, які хочуть мати своє житло, яким, в принципі, згідно Конституції України положено мати житло, придбати це житло в кредит під 3%.
Потенційні клієнти побоюються, що в майбутньому держава перестане відшкодовувати обіцяних 13%, і цей фінансовий тягар впаде на плечі позичальника. Банкіри ж запевняють, коштів на реалізацію цієї програми достатньо. Головне, щоб буковинці змогли виконувати умови банку.
Про отримані доходи як позичальника, так і його поручителя. Термін таких кредитів він обмежується пенсійним віком. Тобто громадяни, які вже знаходяться на пенсії, для яких наступив пенсійний вік, вони отримати такий кредит не можуть. У випадку, якщо у нього, у одержувача кредиту термін до настання пенсійного віку, скажімо, там 10 років, то ми кредит даємо на 10 років, хоча постановою передбачається максимум термін кредиту 15 років.
А ще програма «Доступне житло», на переконання фахівців, не надто орієнтована на молодь, а саме вона найчастіше потребує покращення житлових умов, оскільки перший внесок становить 25% від вартості житла, а це для багатьох сімей сума непід'ємна.
Вона не має обмежень по віку. Їм може, згідно чинного законодавства, скористатися людина будь-якого віку. Але саме вимоги цієї програми чисто логічно приводять до того, що молоді її не можуть скористатися. Програмі «Доступне житло», повторюсь, вони ще не накопичили необхідних капіталів, а по програмі здешевлення вартості іпотеки вони не мають необхідних заробітних плат. До того, ті заробітні плати, на які орієнтована програма, це вже люди, які виходять на рівень, ну, або ведучих менеджерів, або дуже кваліфікованих робочих, а це вже не молодь.
Через низьку платоспроможність буковинці все частіше йдуть до фінансових установ за кредитом. За інформацією банків, які беруть участь у іпотечній програмі, до них звернулося понад 300 осіб. Щоб піти на зустріч людям, які потребують покращення житлових умов, Чернівецька обласна державна адміністрація надіслала Міністерству регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України пропозиції зменшити розмір обов'язкового першого внеску до 15% суми кредиту.
Що стримує, це доходи громадян, які могли би <clears throat> отримати такий кредит. Для того, щоб отримати кредит на купівлю житла по цій програмі, потрібно мати власний внесок в розмірі 25% від вартості житла. Ну, на жаль, не всі громадяни, які звертаються, мають такі кошти. Ну, це не маленькі, скажімо так, це кошти, і тому це гальмує. Крім того, і багато громадян мають не підтверджені офіційною довідкою доходи. Значить, такі ми відмовляємо в отриманні кредиту.
Загалом, якщо сім'я вирішила отримати здешевлену іпотеку, потрібно отримати довідку про необхідність покращення житлових умов. Потім звернутися до одного з банків-учасників програми. Саме там і вирішать, чи зможе людина сплачувати за кредит.
Обмежень і ніяких таких якихось факторів, які би не давали можливість видавати такі кредити, немає на сьогоднішній день. Тому ми всі громадян, які до нас звертаються, ми надаємо повну консультацію. От, а ті, хто підпадає під цю постанову і має можливість отримати кредит, він її отримує.
З часу дії програми на Буковині уже двоє буковинських сімей отримали ключі від омріяних квартир. Одну з них у восьмиповерховій новобудові по провулку Миру 13 отримав Олександр Хмель. Будівельні роботи на цьому об'єкті виконувала фірма «Чернівці Житлобуд». Квартирне питання – одне з найболючих. На жаль, небагато людей можуть пишатися чесно заробленою сумою в кілька десятків тисяч доларів на придбання свого кута. Але держава теж стурбована цим питанням і ставить собі за мету зробити житло ще доступнішим.
Что такое термин «доступность»? Доступность – это удешевление. Различными способами удешевления. Либо льготным кредитованием, либо предоставлением субсидии в каком-то определенном размере, в данном случае мы говорим о 30%, либо компенсация процентной ставки по кредитам коммерческих банков. В любом случае это как бы расширение возможностей доступа людей до получения жилья.
До існуючих державних програм, які допомагають родинам вирішити квартирне питання, цього року додалася ще одна – соціальна ініціатива президента. Її відмінність від інших – мінімальна процентна ставка і строк кредитування 15 років.
Независимо от возраста, могут взять кредит в банке под 16% годовых в гривне на приобретение жилья. Основным условием должно быть, что люди должны нуждаться в улучшении жилья. Это идет по нескольким категориям. Либо они состоят на квартирном учете, либо они по справке, которую предоставляют из ЖЭКа, имеют меньше 9 квадратных метров жилой площади на одного человека, либо это люди, которые прописаны в общежитии.
Програма почала діяти з травня цього року, і деякі українці вже оформили кредити в банках. Укргазбанк, який є партнером в реалізації соціальної ініціативи, вже видав 272 кредити. Але в Луганській області цифра в 100 разів менша. Лише дві родини придбали житло за цією програмою. Зараз готують документи ще 11 бажаючих. Всього ж за консультацію до регіонального управління фонду сприяння молодіжному кредитуванню звернулося півтисячі луганчан. Чому в регіоні з населенням 2,5 мільйони на купівлю житла за соціальною ініціативою президента видано лише два кредити? Спеціалісти називають кілька причин.
Проблема, в частности по Луганской области, заключается в том, что у нас мало жилья, которое соответствует требованиям, изложенным в постанове 343. То есть жилье должно быть 2007 года постройки и позже.
В настоящее время такими объектами являются у нас два объекта в Северодонецке и три объекта в Луганске. У нас выпали из работы такие серьезные города, как Краснодон, Свердловск, Ровеньки, Красный Луч, там, где люди получают хорошую зарплату, получают ее вовремя, вот, поэтому они там не участвуют, там просто нету строительства.
Наступна причина – українці не мають коштів на первісний обов'язковий внесок, який складає 25% від вартості квартири, а це приблизно 100 тисяч гривень за двокімнатну квартиру.
Платеж на двухкомнатную квартиру будет составлять меньше 2500 гривен в месяц. Вот, но, тем не менее, на семью в 3 человека, помимо средств на платеж, необходимо еще средства, чтобы обеспечить хотя бы минимальный прожиточный минимум. Вот таким образом, официальная зарплата на семью из 3 человек должна составлять около 6 тысяч гривен. То есть таких людей у нас тоже немного.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров підкреслює, що зростання обсягів будівництва доступного житла є пріоритетом для уряду. В свою чергу, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Анатолій Близнюк під час брифінгу в Кабінеті міністрів зазначив, що на 2012 рік передбачається введення в експлуатацію близько 10 мільйонів квадратних метрів житла. Микола Азаров впевнений, що Україна має прекрасні колективи будівельників, має чудову будівельну науку і зможе вирішувати такі масштабні завдання.